Українські шукачі мін візьмуть участь у міжнародних навчаннях у Великій Британії. Тральщики «Черкаси» та «Чернігів» Військово-морських сил Збройних сил України, які Велика Британія передала у дві тисячі двадцять другому році, прибули до бази Королівського флоту у місті Портсмут, Англія, де планується проведення спільних навчань. Тут військові кораблі та їх екіпажі проходитимуть попередню підготовку до навчань із Королівським флотом Великої Британії та військово-морськими силами Сполучених Штатів Америки. Впродовж останніх вісімнадцяти місяців інструктори Королівського флоту із екіпажами українських тральщиків провели низку навчань та тренувань. Також кораблі «Черкаси» та «Чернігів» взяли участь у багатонаціональних навчаннях Joint Warrior двадцять три два та Sea Breeze двадцять двадцять три. В майбутньому набутий досвід стане в нагоді Військово-морським силам України під час взаємодії із країнами-партнерами за стандартами НАТО.